Діви, привіт! Цей прогноз на березень двадцять четвертого року для вас. Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Я даю для вас певні орієнтири на місяць, щоб ви розуміли, чого очікувати в березні. Особливо нас чекає затемнення, це завжди період із пригодами. Тож для того, щоб він пройшов максимально сприятливо для вас, давайте розберемо більш детально ваш гороскоп. Якщо минулого місяця ви були максимально поглинуті роботою, рутиною, здоров'ям, займалися, можливо, якісь чекапи проходили, в когось було багато паперової документальної роботи, багато якихось нових обов'язків, ця енергія, цей тренд, він залишиться в-, саме в плані ваших дій, і мені здається, ви будете навіть отримувати задоволення від роботи. Тобто, от незважаючи на те навантаження, яке воно є, а ви, діви, любите працювати, так, любите, коли все в порядку, от буде багато роботи, але вам буде дуже комфортно в цьому. Але березень місяць принесе нові пригоди, нові події, які саме зараз поговоримо з вами більш детально. Отже, березень у вас відкриє нові двері у плані партнерства. Можливо, зараз у вас з'явилися думки щодо нового партнерства, або, можливо, з'явився новий партнер, ваша кохана людина, або, можливо, ви думаєте над тим, як примножити кількість своїх клієнтів, якщо ви працюєте, наприклад, як бізнесмен, то саме із десятого нуль третього у вас відкриються нові двері, які будуть для вас таким певним поштовхом, саме які дадуть нових клієнтів, нових партнерів, нових партнерів по бізнесу. Тому в цей період я рекомендую вам максимально роздивлятися по сторонам, хто тут вас оточує, особливо хто самотній. Також для тих людей, які знаходяться в парі, можливо, ваші стосунки вийдуть на новий рівень. Теж може бути. Звичайно, нам потрібно дивитися індивідуальні прогнози, але таку певну загальну температуру по лікарні ми можемо з вами обговорити. А також всі ваші ідеї, що стосуються, наприклад, залучення клієнтів нових чи співпраці з вашими клієнтами, ви їх сміло з десятого нуль третього втілюйте в життя, бо от справді дуже сприятливий енергетично для вас період. Тут, можливо, не буде це прям самим фактом чогось такого, але, можливо, багато думок про це, багато переписок, якихось домовленостей, а вже сам факт відбудеться трішечки пізніше, скоріше в квітні місяці. До речі, ледь не забула, у вас же ж і Сатурн ходить по вашому сьомому домі, тож він трішки наводить порядок у питаннях партнерства. Якщо ви з кимось знаходитесь дуже довго в тривалих стосунках, ймовірно, захочете це узаконити, в мінусовому прояві у нас Сатурн ламає там, де вже не можна відбудувати. Тому, ну, такий цікавий період у вас в плані партнерства відбувається. Але не забуваємо про наше затемнення, всі ми будемо трішки неадекватні в цей час, але коли розумієш, де відбуватимуться зміни, можеш десь себе стримати. Отже, у вашому випадку затемнення відбудеться двадцять п'ятого нуль третього в знаку Терези, який у вас символізує тематику фінансів. Ймовірно, в цей період ви отримаєте фінансові результати від певних своїх дій, які ви зробили півроку тому. Можливо, хтось отримує премію, можливо, хтось отримує підвищення зарплатні, можливо, хтось отримує якісь кошти за якусь вашу діяльність. Але не забуваємо, да, що, на жаль, у нас прогнози не завжди тільки позитивні, можливо, в когось навпаки з фінансами будуть якісь інші питання. Тобто ваші якісь минулі дії восени, вони можуть принести або фінансовий прибуток, або навпаки якісь фінансові втрати. Тому от зможете проаналізувати, подумайте, згадайте, що ви робили восени. Якщо ви нічого не робили, <laughs> відповідно нічого й очікувати не варто. Якщо ви все-таки активні, прогресивні, сміливі, поменше сумніваєтесь, то, ймовірно, ви отримаєте досить хорошу фінансову нагороду для себе. Отже, з двадцять п'ятого нуль третього у вас буде максимально активована тематика фінансів. Рекомендую в цей час, так як це у нас буде затемнення, ми будемо трішки неадекватно оцінювати ситуацію, неадекватно оцінювати свої витрати. Я рекомендую приберегти фінанси, так як діви ви вмієте робити це, да, все проаналізувати, гарно подумати і тільки тоді, наприклад, щось купувати. Але взагалі в цей період не дуже я рекомендую а, саме якісь там великі інвестиції. Звичайно, щось базове, то окей, то не страшно, не будете дуже сумувати, але от рішення, які прийняті саме під час затемнення, вони, е, ймовірно, будуть вимагати повторного прийняття рішення на наступне затемнення восени. Тому ось така ситуація нас чекає. Я бажаю вам, діви, гарного березня і до зустрічі на моєму каналі. Не забудьте підписатися, а також переходьте за посиланням під цим відео.